Ми ж там були, ми ж бачили.
Конкретно документ назвати, який і все.
Якщо дозволите. Ви знаєте, слухати там 2 години поспіль монотонне бубніння судді, яка не знає, що таке П0, а називає його РО весь час, ну, у мене просто не витримує. Да? Якщо людина не знає, там, ким працювали відповідні співробітники НАК «Нафтогаз України», але вона щось там читає собі, ну, я мав можливість частково з цими матеріалами ознайомитися. Суддя під час розгляду цієї справи сказала, що у мене буде можливість додатково з цими матеріалами ознайомитись. Сидіти і в невідомому режимі слухати от те, що зараз відбувається, я вам скажу так, що я вперше стикаюся з такою формою дослідження матеріалів справи. Вперше. Ви всі бачили процес 2004 року, який йшов у прямому ефірі. Там суд просто оголошував ті документи, які є в матеріалах справи, питав, якщо сторони вважають за необхідне якийсь конкретний матеріал додатково озвучити. І якщо таке клопотання надходило від сторони, то тоді суд озвучував цей конкретний документ. А тут, ну, якщо отак слухати, в справі, ну, близько 1150 сторінок. Там просто в одному томі.